І Маргарита Сурженко поставила своїм читачам запитання, що робити, якщо одного дня втрачаєш все, так, як це сталося з нею і її друзями з Луганська. Проте в розмові дівчина каже, вона не переселенка, вона просто подорожує. І щось хороше є в кожній події.
Дуже багато історій чула від своїх друзів, які так само, у кожного був свій шлях, у когось дуже сумний, хтось якось бачив позитив в тому, що відбувається, нові можливості. Для когось це була дуже велика трагедія в житті. От, і якось так в один момент я зрозуміла, що у мене так багато емоцій, якихось і почуттів всередині, що мені потрібно це написати.
І кожна перепона робить її і тисячі переселенців сильнішими. Цю сповідь вона виклала в книзі «АТО. Історії зі сходу на захід». І показує, якщо для когось АТО просто три букви, то для декого справжнє випробування, з якого головні герої отримують корисні уроки.
Я ще раз впевнилась в тому, що немає межі доброті людській, що завжди в якійсь кризовій ситуації є тобі кому підтримати, не треба втрачати віру. Ось, люди насправді добрі.
Тому завжди з Маргаритою будуть її надії на рідну Луганщину.
Ми ходили під прапорами з такими банерами «Єдина Україна», розклеювали листівки, от, і дуже сподівалися на те, що ну, нас скоро звільнять, і Луганськ буде українським, бандерівським.
Є в книзі і Чернівці. Одна з головних героїнь дивиться на наше місто з захватом і надією на те, що нічого поганого ці архітектурні витвори не побачать. Книгу презентували в Чернівцях четвертого грудня. Юлія Здорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.